Друзі, вітаю всіх на каналі APRO. Сьогодні поговоримо про апарати електродугового зварювання. Детально розглянемо їх та протестуємо. Після цього випуску вам буде простіше обрати зварювальний апарат під ваші завдання та не переплачувати за функції, які просто не будуть використовуватися при виконанні ваших задач. В асортименті маємо сім моделей, тож давайте знайомитись. Розпочнемо з ем ем а сто п'ять. Це найменший, найкомпактніший та найнезвичніший апарат для нашого ринку. Він володіє базовими функціями, які дозволять вам бути мобільними. Лише апарат та кабель із затискачем, і ви вже варите заборчик десь на дачі. А тепер про функції. Може варити електродами від одного і шести до трьох міліметрів. Зварювальний струм від двадцяти до ста п'яти ампер. Має функцію антистік та захист від температурного перевантаження. А тепер давайте подивимось на ем ем а сто п'ять в роботі. Тестуватиме всі апарати наш спеціаліст зі зварювання Дмитро.
Вітаю! Мене звати Дмитро. В сфері зварювання я працюю вже вісім років. У цьому та наступних відео ми з вами разом тестуватимемо зварювальні апарати. Почнемо з ем ем а сто п'ять. Це доволі незвичний апарат для нашого ринку і саме тому цікаво подивитись на нього в роботі. Варить він електродами від одного і шести до трьох міліметрів. Ми перевіримо спочатку на двох міліметрах, потім на трьох міліметрах. У підсумку можу сказати, що апарат відмінно впорався і з електродом на два міліметри, і з електродом на три міліметри. Підійде він для зварювальників, які хочуть компактний варіант для того, щоб час від часу щось десь варити.
А ми йдемо далі і розглянемо апарати ем ем а сто сорок та ем ем а сто сорок ка. Ці два апарати однакові за характеристиками та відрізняються лише пакуванням. ем ем а сто сорок ка йде у пластиковому кейсі. По характеристикам обох моделей: діаметр електродів від одного і шести до чотирьох міліметрів, зварювальний струм від двадцяти до ста сорока ампер, мають функції Hot Start, Anti-Stick та Arc Force. Також мають захист від термічного перевантаження. Інформаційний дисплей з показником зварювального струму, індикатор увімкнення та перегріву. У комплекті зварювальний кабель з електродотримачем два з половиною метри та кабель з робочим затискачем півтора метри. А тепер подивимось на цю модель у роботі.
ем ем а сто сорок. Його тестуємо на електродах три та чотири міліметри.
З електродом три міліметри відмінно впорався, а ось з чотирма міліметрами йому було трошки важкувато. Треба враховувати, що це максимальний електрод, який він може взяти, і якщо вам потрібен зварювальний струм більше ста сорока ампер для вашого металу і вашої конкретної задачі, то тут він може не впоратись.
Продовжуємо трьома моделями ем ем а сто шістдесят. Всі три моделі також схожі між собою у характеристиках, але різнить їх наступне. ем ем а сто шістдесят має картонне пакування, сто шістдесят ка пластиковий кейс, і ем ем а сто шістдесят ел ві має також картонне пакування, але літери ел ві у назві натякають на функцію Low Voltage, що означає низька напруга. Тобто зварювальний апарат може працювати при більш низькій напрузі в мережі, а саме при ста шістдесяти вольтах, при тому як інші дві моделі можуть працювати лише при ста вісімдесяти вольтах. Щодо основних характеристик, діаметр електрода тут же збільшився у порівнянні з попередньою моделлю до п'яти міліметрів. Але це настільки рідкісне явище, коли насправді варять електродом діаметром п'ять міліметрів. Напишіть у коментарях, чи варили ви колись електродом п'ять міліметрів та що саме це було. А ми йдемо далі. Зварювальний струм від двадцяти до ста шістдесяти ампер. Функції, які полегшують життя починаючим зварювальникам та економлять час профі. Hot Start, Anti-Stick та Arc Force. Саме у цих апаратах з'являється функція ві ар ді, а це означає, що напруга холостого ходу становить від п'ятнадцяти до двадцяти вольт. І ця функція робить цей апарат більш професійним, адже дозволяє варити у вологих зонах та приміщеннях з підвищеною небезпекою, таких як тунелі, колодязі та резервуари. А тепер цікаво переглянути на ці апарати в роботі.
ем ем а сто шістдесят ел ві тестуємо також на електродах три та чотири міліметри. Висновки по цьому апарату. Впорався відмінно із трьома і з чотирма міліметрами. Зварювального струму йому вистачає. Якщо вам потрібно варити метал товщиною до восьми міліметрів, то він з цим спокійно впорається. Коли потрібно варити більшу товщину, то краще звернути увагу на більш потужнішу модель ем ем а сто вісімдесят.
І остання модель в асортименті апаратів електродугового зварювання – це ем ем а триста. Ця модель за функціоналом схожа з моделлю ем ем а сто шістдесят, має функції Hot Start, Anti-Stick, Arc Force, ві ар ді, також має захисний екран. Відрізняється тим, що має більший показник максимального зварювального струму триста ампер, а також подовжені зварювальні кабелі. Розповіли, протестували, час підводити підсумки. Апарати електродугового зварювання – універсальні апарати для старту професії зварювальника, для домашнього використання, зварювання товстих металів, монтажу чи реставрації металоконструкцій та роботі на відкритому повітрі. Посилання на всі апарати, а також на аксесуари до них ви знайдете в описі під відео. Обирайте якісні зварювальні апарати під ваші потреби, розвивайтеся та будьте профі. У наступних відео ми розповімо про апарати МІГ та протестуємо режим TIG-Lift. Тож підписуйтесь, буде цікаво. До нових зустрічей!